І відразу хочемо зараз зазначити і наголосити на тому, що Україна повернула додому ще двісті п'ять полонених бійців. Обмін відбувся сьогодні, про це написав у телеграм-каналі Володимир Зеленський. Звільнені молоді хлопці і дорослі чоловіки з майже всіх родів військ, захисники Маріуполя і оборонці всієї лінії фронту. Багато з них перебували в полоні і з початку повномасштабного вторгнення. Є тяжкохворі, є поранені. Президент подякував усім, хто брав участь в обміні військовополонених, зокрема Об'єднаним Арабським Еміратам, за посередництво і допомогу. Він наголосив, що Україна щодня бореться, щоб повернути наших людей. Цей обмін вже шістдесят четвертий. Загалом із початку повномасштабного вторгнення додому вдалося повернути чотири тисячі сімсот п'ятдесят сім українців.
Хлопці, вітаємо дома!
І зараз до нашого ефіру запрошуємо Андрія Юсова, представника Головного управління розвідки Міністерства оборони Збройних сил України. Пане Андрію, слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Розкажіть, будь ласка, деталі цього обміну шістдесят четвертого вже за, за рахунком. Президент у своєму повідомленні, інформу-, коли інформував про цей обмін і повернення наших героїв додому, зазначив, що серед них є і тяжкохворі, і важкопоранені. В якому стані повернулися загалом двісті п'ять наших захисників?
Так, сьогодні День піхоти Збройних сил України. Це подвійне свято, тому що, окрім, власне, Дня піхоти, до цієї прекрасної події приурочено і шістдесят четвертий обмін. Це великий обмін, двісті п'ять оборонців вдома. Різний стан є також, як і фактично під час кожного обміну, важкохворі і важкопоранені, тому швидкі знову не були порожні і знову медики працювали і надавали оперативно всю необхідну допомогу. Дуже багато молоді, молоді хлопці, які, ну, фактично, якщо двадцять два роки військовому і два-три роки в полоні, то можна, можна уявити і морально-психологічний стан, і, власне, що їм довелось пережити. Важка операція, серйозна операція, вона на, за дорученням президента України доведена успішно до кінця і доповіли належним чином голові координаційного штабу Кирилу Олексійовичу Буданову про успішно завершену операцію. І одразу готуються вже наступні, наступні заходи. Власне, в дуже важкий період і цього разу проходить обмін. Пропагандисти нагнітають інформацію і не, не гребують нічим, в тому числі і такі, такою чутливою тематикою. Але слід зауважити, що напередодні різноманітних парадів Побєдобєсія дуже дивно, але російська, російський режим не повернув жодної з громадян країни, які були як найманці, які воювали разом з росіянами проти, проти України, не повернув нікого із тих, кого запрошував на так званий парад на Червону площу. Ну, як він буде це пояснювати, це вже їхнє питання. Україна готова повертати, але, звичайно, насамперед повертаючи своїх захисників, і не тільки військових, але й цивільних. Ми пам'ятаємо, що, на жаль, в полоні знаходяться не лише військовослужбовці, але й викрадені і незаконно утримувані громадяни України, і всіх необхідно повертати.
А,
чотири тисячі сімсот п'ятдесят сім станом на зараз громадян повернуто після повномасштабного вторгнення в рамках обмінів і переговорного процесу, спецоперації Координаційного штабу. Ця робота буде тривати. Сьогодні вчергове дякуємо Об'єднаним Арабським Еміратам за сприяння і за надану допомогу.
ну, я так розумію, що складність ще була в тому, що наші захисники дійсно, а, ну, всі вони потребували певного узгодження і верифікації, вони перебували по різним а, тюрмам на території Росії, тобто розкидані, про це теж зазначав президент.
Так, цього разу географія була, можна сказати, особливо далека. Нам відомі всі місця утримання, ми їх навмисно не називаємо, але логістика була дуже складна. Якщо і говорити про велич держави-агресора, ну, принаймні територіально це справді і логістично е, велика територія, і е, агресор спеціально розконцентровує в різноманітних місцях і на максимально великих відстанях українських захисників, полонених і цивільних також. Ну, це такий елемент е, тактики і поводження держави-агресора з нашими військовополоненими.
А регіонально, наскільки близько, скажімо, був верифікований випадок, коли звільняли українця до державного кордону з Україною? Чи їх на...
Тимчасово окуповані українські, тимчасово окуповані українські території. Це mm. те, що е, найближче, наприклад, ми можемо говорити. Е, втім, де би не знаходились, е, куди би ворог не е, запроторив на утримання наших військовополонених, е, для України географія в цьому контексті значення не має. Ми повертаємо кожного, і це вже завдання держави-агресора і окупантів доставити на обмін наших захисників. Зрештою, сьогодні все відбулось за планом, необхідно відзначити, і те, що було заплановано, виконано. І ми розуміємо, що ще дуже багато родин наших захисників чекають на повернення своїх близьких і обов'язково дочекаються. Ця робота триває, і такий святковий день має настати для кожної родини захисника, яка чекає свого оборонця додому, і цивільних, звичайно, так само.
Зрозуміло, що як тільки ем, українець повертається на батьківщину, військовополонений, він відразу зв'язується, йому надається можливість зв'язатися з рідними, з близькими. А як швидко, скажімо, наші захисники цього вже шістдесят четвертого обміну зможуть побачитися на власні очі з рідними і близькими?
Ну, власне, перші дзвінки і сльози щастя, і радості від спілкування з рідними, матерями, дружинами, сестрами, батьками відбулись одразу після перетину кордону. І далі, звичайно, Україна забезпечує всім необхідними засобами зв'язку також. І після обстеження, після необхідної допомоги, безумовно, будуть відбуватися зустрічі і контакти. Ну а за кілька тижнів реабілітації вже, власне, можливість фізично і на ліжку вдома побувати. Це протокольований, це процес, який згідно протоколу відбувається, міжнародних стандартів. Він постійно вдосконалюється, уніфікується, і тут кращі світові практики використовуються для того, щоб якомога швидше повернути і тіло, і душу українських повернутих з полону захисників до нормального життя. Ми розуміємо чудово, що навіть якщо людина виглядає фізично нормально, полон – це дуже важкий і стресовий досвід і необхідний довгий і психологічний супровід. Це спільна робота держави, військової частини, родини, безумовно, координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими. Це окремий постізоляційний супровід, і він здійснюється і буде здійснюватись належним чином.
От стосовно поводження із військовополоненими, нагадаю, дев'ятнадцятого квітня перед Великоднем відбувся попередній обмін. двісті сорок шість військових повернулися в Україну і тридцять одну людину вдалося визволити поза обміном. Як багато інформації станом на тепер вдалося зібрати від наших захисників, які повернулися тоді, про порушення Росією міжнародних законів і конвенцій?
Це постійний процес і, безумовно, хлопці, дівчата, які повертаються з полону, надають необхідне і свідчення і правоохоронним органам, і також правозахисним структурам, як громадським організаціям неурядовим, так і міжнародним структурам Організації Об'єднаних Націй. На підставі цих свідчень робляться і відповідні звіти, які потім оприлюднюються на всіх світових трибунах, і готуються позови для захисту прав українців. Над цим працює Україна і Міністерство юстиції, Міністерство закордонних справ, всі, хто, всі складові координаційного штабу з питань поводження з полоненими. Крім того, це дуже цінне джерело інформації про тих, хто залишається в полоні, про їхній стан, про місця утримання, безумовно, про умови утримання також. І зрозуміло, що без подробиць, тому що це чутлива тема і багато людей справедливо переживають і чекають. На превеликий жаль, держава-агресор не дотримується в багатьох випадках Женевської конвенції, гуманітарного права і Є величезна кількість прикладів неналежного утримання наших військовополонених. Це все фіксується, і робота переговорної групи не лише в тому, щоб повертати якомога швидше всіх полонених, але й в тому, щоб покращувати і домагатись покращення умов утримання тих, хто залишається в полоні. І результати в цьому напрямку також є.